Слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь оберігає вас, молимося за кожного в цей час, щоб ви покаялися і принесли достойний плод покаяння. Амінь. І хотів поділитися такими думками, що в Біблії є стандарт Першоапостольської церкви, на яку потрібно рівнятися кожній церкві. І записані дуже цікаві речі. Друга глава Дії святих апостолів, з тридцять восьмого вірша, коли апостол Петро каже: «Покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Тобто потрібно покаятися в першу чергу, потім похреститися, охреститися в Ісуса Христа. Охреститися – це значить погрузитися в Слово Боже, так, і на Слово Боже сходить Дух Святий. Е, тому важливо над Словом Божим завжди роздумувати, тому що якщо людина не буде мати Бога в розумі, так, то це буде проблема. Навіть і написано в Римлянах, послання до римлянів, апостол Павло, перша глава з двадцять восьмого вірша, говориться про те, що а що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Тобто люди без Бога, вони мають перевернений розум. А ті люди, які дбають, щоб в голові був Господь Бог, вони цим займаються. Кожного дня максимум приділяють увагу Слову Божому, максимум приділяють молитві, максимум приділяють уваги тому, щоб Слово Боже і ще хтось інший почув. Тому благословляю, щоб ми були живими християнами, тими, які були і про яких йде мова в Біблії. Амінь.